Відсьогодні водії почали їздити за новими правилами. Зміни, які почали діяти з 15 квітня, передбачають пріоритет дорожніх знаків над дорожньою розміткою. Також тепер водії будуть включати ближнє світло фар із заходом сонця і платитимуть штраф за паркування на газонах 425 гривень. Також з'являться нові дорожні знаки, вони будуть інформаційними. Основні зміни, які потрібно знати водіям, нам прокоментував начальник відділу профілактики Державтоінспекції області Володимир Мотичко.
Це дорожні знаки мають уже перевагу над дорожньою розміткою. У нас є розміточки і є вон стрілочки, де показують прямо. А є дорожній знак, ну наразі висить дорожній знак головна дорога наліво, то от той дорожній знак, він має перевагу над розміткою. Раніше вони були рівнозначні. Водіям потрібно в першу чергу наразі знати, це те, що з 1 жовтня по 1 травня водії за межами населених пунктів повинні рухатися з ходовими вогнями або з включеним ближнім світлом фар. До 15 квітня у нас розмітка була білого і жовтого кольору. То додавалася зараз синього кольору і оранжевого. Синього кольору – це розмітка та, яка буде позначати розташування транспортних засобів на проїжджій частині. А оранжева – це тимчасова розмітка. Ну, скажімо, будуть проводитися певні дорожні роботи. Наразі можна буде обгоняти з правої сторони. А з правої сторони ми розуміємо, що можна обгоняти, коли буде вільна права смуга, бо вона може бути тільки в попутньому напрямку. Но я хотів би акцентувати увагу, що це не дозволяє їхати з правої сторони обгоняти і по обочині, щоб водії тут не путали, тому що вони наразі можна прочитати неуважно, сказати, а з правої сторони можна обгоняти, значить можна обгоняти і по обочині справа. В жодному разі. З правої сторони обгін йде тільки по вільній смузі. Більш детальніше і в доступній формі воно є в таких нових книжечках. Наразі отакі книжки випускає редакція, яка знаходиться на Лебединського 34А.
Нові зміни до правил дорожнього руху почали діяти від сьогодні, але штрафувати водіїв за їх ігнорування поки що не будуть. Впродовж місяця Державтоінспекція буде проводити роз'яснювальну роботу, зупинятимуть водіїв і розтлумачувати їм нововведення. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».